Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і це огляд на магнітний фіксатор для зброї від українського виробника Ragnarok. Досить цікава штука, досить цікава система, досить цікавий варіант для кріплення зброї і фіксації зброї десь на спорядженні. Зараз сам спробую розібратися, як воно працює і наскільки це зручно. Ну, власне, продемонструю і вам це в відео. Як ви можете знати, вже є огляд на ось цей ремінь для зброї, також від виробника Ragnarok. В принципі, всім задоволений, є дуже багато інших варіантів ременів, можливо, пізніше підберу собі ще, ну, реально декілька ременів від цього виробника, тому що мені подобається. Є одноточкові класні системи, є триточкові ремені, це двох-одноточковий, ну і навіть є ось такий магнітний фіксатор, це дещо незвична штука, але, я думаю, може бути цікавою. І дуже класно вона має поєднуватись саме з одноточковим ременем, що також в майбутньому я все-таки хочу спробувати і переконатись на власному досвіді, як воно є. Ну, почнемо, як завжди, з розпаковки. Це, власне, упаковка, це є ось така картонка, тут маг мається на увазі, магніт, я так розумію. Сам фіксатор, знизу написано, що є пожиттєва гарантія, написано, найкраще поєднується з системою АК. Ну, мабуть, тому що сталева ствольна коробка і є певна площина в автомата Калашникова, куди він може замагнітитись на цю систему. Так, зараз я зніму сам фіксатор і далі продовжимо огляд. Ось, сам фіксатор має наступний вигляд. Це матеріал хіполон, не кордура. Ну, типу хіполон, він більш зносостійкий і він такий досить цупкий, типу до нього класно буде прилипати зброя. Дві сталеві кнопки тут. Бренд Ragnarok кріпиться на систему MOLLE, має дві ось такі стропи, також із того ж матеріалу хіполон. І є ще дві петлі, от вони досить дивно виглядають. Я не розумію, чому не було зробити ці петлі, власне, з цього хіполону, або сумістити їх вже з оцими кріпленнями для молі, просто щоб туди можна було ще й ремінь просунути. Ну, типу, якось прошивати по-іншому. Ну, добре, це вже питання, я думаю, наступне. Я думаю, з часом виробник буде покращувати цю модель і буде воно все більш зручно і якісно зроблено. Значить, сам магнітний фіксатор — це, по суті, чохол, і всередині ось весь оцей прямокутник — це такий досить великий магніт, неодимовий магніт. Він там складається з двох частинок, 4 на 4 сантиметри і в товщину 1 сантиметр. Тобто досить такий великий і потужний магніт, який примагнічує все і буде добре, в принципі, фіксувати навіть і зброю. Зараз розгляну ще, що тут описано, і потім встановлю його кудись на бронежилет і буду пробувати як же ж він в ділі. Так, що тут написано? Магнітний фіксатор для зброї MAC-R від АК. Надійний аксесуар, що забезпечує безпечне та комфортне носіння зброї завдяки сильному магніту. Сила зчеплення 50 кг. Фіксатор міцно утримує зброю на місці, забезпечуючи швидкий доступ у критичний момент. Виготовлений з хайполон, основна особливість якого – це виняткова стійкість до стирання, вигинів, розривів. Фіксатор можна закріпити на передній чи задній частині плитоноски, бокових камербандах системи MOLLE або ж на ремінь. Особливо даний магнітний фіксатор підійде під потреби медиків, коли потрібно закріпити зброю на тілі, щоб вона не заважала під час допомоги бійцю. Особливості. Внутрішній магніт достатньо сильний, щоб надійно утримувати вашу рушницю або карабін на місці, з можливістю відпустити його одним сильним рухом, коли вам це потрібно. Частково посилена конструкція, не дуже розумію, що мається на увазі, кріпиться на молле або на ремінь. Так, виробник Березань, земляки. Ремінь як побратим. Також воно, до речі, існує в трьох кольорах: це олива, є ще койот і є чорний. Ну і, власне, от QR-код можете просканувати, переглянути асортимент на сайті. Також в описі до цього відео буде посилання на їхній сайт, там можете подивитись досить багато цікавих рішень саме по ременях для зброї. В принципі, на будь-який смак, на будь-яке кріплення можете там обрати. Також буде посилання на їхній YouTube канал, ось по цьому QR-коду також можна відсканувати, якщо відсканується, і там вони роблять огляди на всю свою продукцію, також можна подивитись і підібрати для себе щось цікавеньке. Чіпляю на бронік і пробую, як воно буде працювати. Ось так виглядає цей фіксатор, коли він встановлений, ну, в варіанті на підсумок під магазин, на бронежилеті попереду. Також його можна встановлювати десь позаду, якщо це буде зручно. Ну, я думаю, не буде дуже зручно зброю якось там фіксувати і знімати з фіксації, виламуючи собі руку. Фіксатор встановлений спереду на підсумок під магазин, на бронежилет. В принципі, як один із варіантів, також там інші варіанти десь збоку або навіть ззаду можна причепити, але я просто не думаю, що буде зручно тягнутися рукою десь назад, щоб зафіксувати або, відповідно, від'єднати від цього фіксатора зброю. Тому це буде або спереду, або десь на поясі. Також трошки пізніше спробую встановити цей фіксатор на РПС. Ну і, власне, як він працює, як звичайний магніт, досить просто. У нас в автомата є велика така площина з лівої сторони, та, в принципі, і з правої сторони є до чого примагнітити. І ми просто цією площиною його приліплюємо до магніту. Ось так. Все, автомат приєднаний, і це кріплення, воно не буде вважатись прямо дуже надійним, і сам виробник також про це заявляє. Якщо не помиляюсь, на сайті у них про це написано, що даний фіксатор потрібно використовувати тільки з ременем, тому що від магніту все-таки можна десь зачепити і відірвати зброю, вона десь впаде, загубиться, що буде не дуже добре. Тому потрібно, щоб вона обов'язково була зафіксована ще й ременем. Але, наприклад, у варіанті з одноточковим ременем, сам по собі одноточковий ремень, він зручний у використанні, типу нам зручно там вкладатись і все тому подібне, вести вогонь з одноточковим ременем, але одноточковий ремінь незручний, коли потрібно щось робити, а зброя має бути просто при собі, тобто її потрібно якось там фіксувати. Для цього є різні додаткові фіксатори, гачки, які фіксують, притягують ту зброю, або ж можна використовувати ось такий магнітний фіксатор. Тобто у нас зброя на одній точці, одноточковому ремені, що дозволяє нам легко нею маніпулювати, а коли нам потрібно робити якусь там іншу роботу, ми просто примагнічуємо і фіксуємо зброю додатково на цьому фіксаторі. Це звільнює нам руки, ми можемо там щось робити, не знаю, зав'язати шнурки чи там зробити якусь роботу руками, і потім, коли нам знову потрібна зброя, ми просто від'єднуємо її від цього фіксатора і можемо нею користуватись. Так, давайте ж спробую, як все це буде на ділі. Не дуже зручно, бо треба десь фіксувати мікрофон. Добре, автомат зараз зафіксований, як бачите, на магнітному фіксаторі, і при цьому він на двохточковому ремені. І, в принципі, вже зручно, його не треба ніяк там перекидати за спину, натягувати і тому подібне. Просто він зафіксований і, ну, в принципі, на цьому все. Можна його досить легко від'єднати і далі вже використовувати. Наступний момент, якщо ми переведемо ремінь в одноточковий режим. Для цього карабін треба зачепити за ось це кільце. Ну і, власне, ось так виглядає, коли ремінь в одноточковому режимі. Тут нам простіше вже вскидати, вкладати автомат і все тому подібне. Але коли треба щось робити, то автомат, як бачите, не зафіксований, і це є, ну, прямо зовсім, зовсім незручно. Особливо, коли ми нахиляємось, він уже стволом хоче в землю влізти. Це не є дуже добре, але з цим фіксатором його можна просто зафіксувати і все. Спокійно нахиляємось, спокійно щось робимо, спокійно рухаємось, руки вільні, автомат на одноточковому ремені. Класно, на мою думку, класно. При цьому, якщо він десь зачепиться і відпаде з магнітного фіксатора, то автомат залишиться при нас, він залишиться висіти на цьому самому одноточковому ремені. І, власне, це тільки як один із варіантів використання даного фіксатора, тобто він дійсно як якийсь там допоміжний аксесуар, досить універсальний, його можна використовувати по-різному. Не тільки зброю фіксувати, а фіксувати, в принципі, будь-що. Це може бути якийсь інструмент, який металевий, це може бути банально магазин. Не дивлячись на те, що магазини там пластикові, бакелітові, не має значення, всередині сталеві патрони, і вони досить добре магнітяться до цього фіксатора. Ну, це досить дивно буде виглядати, але, ну, як мінімум така можливість є. Можна фіксувати, в принципі, будь-що металеве, магніт дуже сильний, дуже добре фіксує всякі речі на собі, і як заявлено, що він витримує до 50 кілограмів, ну, враховуючи те, що ми будемо рухатись, там, не знаю, ходити, бігати, то, звичайно, це там 50 кілограмів буде відпадати, але якісь такі речі, як автомат, який ось в такому вигляді важить щось там 4 з хвостиком кілограми, можна там ще щось на нього начепити, ну навіть до 5 кілограмів, то, я думаю, утримувати він його буде дуже добре. А якщо це просто магазин, то магазин буде триматись прямо дуже надійно, тому що вага невелика, магніт сильний, триматись буде добре. Є недоліки також у цієї системи, що, по-перше, ми будемо примагнічуватись кудись там до транспорту, який залізний, якийсь з заліза зроблений, або якісь там інші речі металеві також можуть нам сюди прилипати, що не є дуже добре. Але певні переваги у такого аксесуара є, і ну, замінити його чимось іншим, я думаю, буде досить складно. Тобто якісь там є різні системи крючків для додаткового кріплення зброї на одноточковому ремені. Це, не знаю, мені здається, все-таки магнітний фіксатор буде зручніший. Ну і, власне, річ така досить ситуативна, досить специфічна, вона абсолютно не для всіх, вона може підійти, ну, там, під якісь прямо певні задачі. А ну, для широкого використання вона, в принципі, і не потрібна зовсім. Проте, декому для деяких задач вона може бути дійсно незамінною і дуже корисною. Ну, на броніку, власне, вона виглядає ось таким чином. Зараз спробую почепити її на РПС і продемонструю, як воно буде виглядати на РПС. Що можна буде робити, коли це кріплення знаходиться на нашому поясі, ремінно-плечовій системі і т.д. і т.п. Зараз кріплення встановлене на пояс з правої сторони і продемонструю, як його можна використовувати. Автомат на одноточковому ремені, ну тобто ремінь в одноточковому режимі, так би мовити. Це нам дає досить зручне маніпулювання цим автоматом, досить швидко, зручно все робити. Але коли нам потрібно вільні руки і робити щось руками, а особливо десь там потрібно нахилятися і щось робити, то автомат буде висіти, буде тіліпатись, буде заважати. Це не є зручно. Тобто потрібно його якось додатково фіксувати. Є варіанти з якимись там додатковими ременями, щоб його притягувати, але ось такий магнітний фіксатор дуже спростить нам життя. Ми просто фіксуємо автомат на цей фіксатор, на пояс, або десь там на камербанд можна зафіксувати до плитоноски чи бронежилета. Це вже залежить від, скажімо так, особливостей вашого спорядження та ваших потреб. І все, руки вільні, можемо спокійно нахилятись, можемо спокійно щось робити. Автомат у нас надійно зафіксований, він не тіліпається, він сам по собі не відпаде, хіба що десь ми там його сильно зачепимо, але тоді, так як він висить все одно на ремені, ну, ми його як мінімум не загубимо.
Зате, коли він у нас зафіксований і нам потрібно його швидко використати, ми просто його знімаємо з цього фіксатора і використовуємо. На мою думку, це зручніше, ніж постійно переводити автомат чи тобто ремінь з двохточкового в одноточковий режим використання. Це якщо у вас одноточковий ремінь. Якщо у вас просто одноточковий ремінь, то це прямо мега зручно, тому що, знову ж таки, повторюсь, це буде зручніше, ніж використовувати якісь там додаткові застібки, додаткові фіксатори для автомата. І це, мабуть, навіть зручніше, ніж коли автомат на ремені, на двохточковому ремені, тому що так ми його можемо фіксувати в зручному для нас положенні, там, де він нам не буде заважати. Якщо це ось так збоку, то це буде <laughs> ось так збоку. Можливо, в якихось інших положеннях, ну, в принципі, ось все, що я вам хотів показати. Власне, це і ремінь від українського виробника Ragnarok, і магнітний фіксатор від українського виробника Ragnarok. Напишіть вашу думку про дане кріплення в коментарях, буде мені цікаво почитати, можливо, навіть хтось вже користується таким, також напишіть обов'язково, буде цікаво. Ну, якщо це відео, так як і відео огляд на ремінь, посилання на який я залишу в описі, набере багато переглядів, набере багато лайків та коментарів, то я думаю, будуть ще огляди як мінімум на одноточковий ремінь від даного виробника, і також хочу спробувати і трьохточковий ремінь. І знову ж таки, не те, щоб воно мені було дуже потрібно, мені просто цікаво, мені це подобається, і я хочу підтримувати українського виробника, тому і посилання на інтернет-магазин бренду Ragnarok також буде в описі до відео, можете перейти, ознайомитись з асортиментом, і також там діє промокод Polikarpovich, і він дасть вам знижечку ще в 10%. На цьому все, друзі, всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!